Доброго осіннього ранку, малята! Осінь вас вітає, гарного вам дня бажає. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється. Різнобарвні листочки літають, це вони вас так вітають. Відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Вірно, восени. Молодці, сьогодні ми з вами вивчимо осінні місяці. Осінь має три брати, три осінні місяці: вересень, жовтень, листопад. Щоб нам було легше їх запам'ятати, треба загадки розгадати. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Що це за місяць? Вірно, вересень. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Жовтень, молодці діти. Капле з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почернів без листя сад. Що за місяць? Листопад, останній місяць осені. Ось вони, брати осені, місяці вересень, жовтень та листопад.
А зараз, діти, встаньте, пропонуємо вам фізхвилинку і трошки відпочити. Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли, потягнулись, дістали, у кошик поклали. І додому прийшли. Сідайте, дітки, на місця. Молодці. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Порахуй». Подивись, що лежить у торбинці. Так, тут виноград та кавуни. Скільки винограду?
Так, винограду 2. Скільки кавунів? 3 кавуна. Давайте порівняємо кількість кавунів та винограду. З чого більше? Так, більше кавунів. А що в цій торбинці? В ній кукурудза та помідори. Порахуй кукурудзу. Так, кукурудзи 4. А тепер порахуй помідори. Так, помідорів теж 4. Що можна сказати про кількість кукурудзи та помідорів? Їх порівну або однаково. Давай роздивимось третю торбинку. Що в ній? Малина та груші. Порахуй малину, скільки малин. Так, 5 малин. Скільки груш? Так, 3 груші. Чого менше? Так, менше груш. Молодці, діти, добре рахували.
І ще пропонуємо цікаве завдання. Пройдіть лабіринт. Допоможіть пташкам долетіти до їх будиночка. Подивіться уважно, по яких геометричних фігурах полетять пташки. Знайдіть оченятами їх шлях чи проведіть пальчиком. Так, пташки полетять по квадратах. Ось шлях птахів до їх будиночка на дереві. Ви молодці! Сподіваємось, малята, вам було цікаво на нашому занятті з математики. До побачення, до нових зустрічей!